Про Орбана, да, це полі- політична потвора. Значить, е, він говорить, е, значить, воно, м, по-перше, він проводить е, зараз передвиборчу кампанію, і, в принципі, виступає. І на одному такому е, мітингу, де він виступав, значить, він сказав про те, що заморожування цих активів, до речі, активи російські, е, я, здається, записував, але в будь-якому випадку вам повторю, що безсрочно заморозили. Тобто, навіть якщо санкції, там, які постійно Орбан з Фіцо не дають і не дозволяють їм рухатись, навіть якщо вони будуть зняті, в принципі, гроші нікуди не дінуться. Вони заморожені безсрочно. І от про це Орбан вийшов і сказав, говорить про те, що ну а це фактично так не може бути, це крадіжка, і це фактично декларація війни. Отак він говорить. Тобто, ви забрали у Росії гроші, ви не розумієте, що ви робите, це декларація ві- війни. І він говорить, що о, е, остаточні ілюзії щодо верховенства в праві Європейському Союзі розвіяні. Ну, мені здається, навпаки, підтвердження, бо верховенство права говорить, що якщо одна країна нападає на іншу, то в неї на неї буде накладення певна відповідальність різних різного штибу. Да? І що ніхто не може безнаказано це робити. Якщо ти це зробиш, то, звісно, з тобою будуть відповідно вчинена накладені певні там чи санкції, чи щось. Тому, а, звісно, це відбувається. От просто що, знаєте, як чи- е, цікаво, говорить та політична тварина і тварюка, яка в принципі порушує будь-які законодавства Європейського Союзу, маніпулює, постійно це робить, і в- я вже мовчу за саму Угорщину, розповідає про верховенство права. Ну така собі історія, яка на яку в принципі має постійно зважати Європейський Союз і робити відповідні санкції до самого Орбана. Можливо, не до країни, до Орбана так точно. Це троянський кінь, в даному випадку угорський кінь, який точно робить все для того, щоб розвалити Європейський Союз зсередини.